Мы в Закарпатті маємо другый погляд. В Закарпатті мы православні до 45-го року были в составі сербського патріархата. Наша мати церков сербська, і нині патріарх Порфірій сербськый зробив великый протест, назвавши такі діяння як символічно, як такый терор державный, якый быв при комуністах, при большевиках. Однако ніхто не ганьбиться. І мы віриме, што молитвами Порфірія і сербськых святых Бог нам поможе. А що в Україні заборонять канонічну церков, у нас выхода не лишиться, лиш повернутися туды, звідки мы прийшли у 45-му році після війны. Всі, конечно, недоумівають, но однако прості люди нам кажуть, мы то, я даже кажу, після того, як маса людей мені говорить, от треба зробити так. Понаписували письма всім патріархам на світі, протести писали в Константинополь, письма там вообще не доходять. Писали письма і патріарху сербському, і главі церкви Чехословакії, Чехії і словацькых земель. Писали польському блаженнішому, писали і румунському патріарху. Всюду пишуть кругом, што поможіть нам, потому што є повна програма не просто заборонити, а знищити православну церков в Україні як таку єдину спасительну, єдину, котра обладає подлинными віруючими людьми. Всьо остальноє, на наш погляд, наша точка зору, лиш псевдовіруючі. Бо всякый чоловік, неважно якої віры, назвися святым, ты подняв руку на православный храм, участвовав в захваті храмів, даже якщо написав укоризненне слово в інтернеті, ты вже не християнин і не путай себе із нами. Мы діти Божі, Української православної церкви. Однако мы стали православными не потому, што з Києва до нас прийшло православіє или із Вологды. Ето од нас пішло православіє в Київ і дальше в Москву, і дальше на Аляску. Но если стучиться вопрос, то наша церква в Закарпатті іменується Кирило-Мефодіївська, а Мукачівська єпархія завжди была одна з древнійших православных єпархій і не переставала быти такою аж до 20 віка. Уже в 20 віці удалося нашим людям в Ізі в 1921 році восстановити Кирило-Мефодіївську, тоді назвали її в реєстрації Карпаторуська православна церков восточна.
Она стала под омофором сербського патріарха, ну і такою потім, коли війна закончилася, коли помінялися границі, ми оказалися не по своїй волі, треба помнити, не по своїй волі Закарпаття оказалося в складі Совєтського Союзу, нас просто приєднали, і потім уже виходу ми не мали, попросили ми патріарха сербського войти в состав Руської церкви. 91-го в Українську церкву. На Благовіщення ми мусимо на це казати, бо маса людей кажуть: об'ясніть людям, бо ми знали, що происходить. Происходить то, що в Україні є плани не просто когось там двох-трьох, а принципово знищити канонічне православіє. Божа Мати, поможи нам удержати себе у церкві канонічній. А ще буде заборона. Якщо прийдуть захватчики, ми будемо видіти з ними і поліція, і СБУ, і суди, і прокуратура, всі з ними. І навіть закони, і навіть у Ужгороді міська рада прийняла рішення звернутися до Верховної Ради, заборонити і в Ужгороді православну віру, хоча всі депутати були вибрані в основному православними людьми. Бо прийде час, кожний буде відповідати за свої слова, поступки, депутати за свої злочинні закони, другі депутати за те, що не остановили вакханалію, треті, особливо суди і прокуратура, не стали на захисту простих людей, громадян України, позволивши збивати їх, а в судах не знаходимо ніякої защити, просто ніякої. Тож смиряємо себе під голову волі Божої. Да буде воля Божія на нас, вірних Української православної церкви. Що би ся не стало, ми будемо захищати свої святині, просто так їх не дамо. Но нам би так не хотіло, ми б хотіли жити в'єдно, зберігати державу в'єдно. Йде війна, треба ся всім намирити, всім, ми всім прощаємо, остановіться, захватчики, не робіть дальше. Но віримо, що вони ся не остановлять, якщо якась велика рука Божія не буде вмішуватися у сей ганебний для держави перед цілим світом процес ізбієння мирних громадян людьми обезумівшими, но котрі воспользовалися підтримкою влади. І ви всі святії карпаторусинські, моліть Бога за нас, тому що перед ліцом тої війни, котра переведеся з церквою, ми всім кажемо, ми були до 1945 року сербський патріархат, русини православні, земля наша русинська в складі України, у нас своє, 1150-літнє. Київ був пізніше, Москва взагалі не планувалася тоді, коли ми вже були православними. А ні.
Уничтожителі церкви не дивляться на то, їм важно знищити, знищити аж до того, щоб потім, як вони казали, ми вийшли в Європу уже без канонічного православ'я. Ну, ведь ми хочемо в Європу йти, ми Закарпаття ведь вирвали з Європи не по нашій волі, а тепер ми собі думаємо, а приймуть ли таку державу у Європу, якщо б'ють ні за що, лим за те, що ми принадлежимо православній церкві канонічній, то не злочин, то не преступлення, то право і радость. Ми раді свідчимо гонителям, що ми у канонічній церкві спасаємося і не боїмося ні погроз, ні судів, ні збієння, бо на то нас призвав Господь.